Я не прихильниця покупного маринованого м'яса, але ці реберця мене покорили. І це не реклама, гроші мені не платили, хоча за таке круте відео могли б і заплатити. Побачила такі реберця в АТБ, їх ціна приблизно 250 гривень за кілограм. Погода у нас сьогодні причудова, і мій внутрішній голос порадив мені посмажити шашлик.
Спокойно, папа.
А моєму зовнішньому голосу важко було з цим не погодитись. Для сина смажу шашлик з курячого філе, бо він любить тільки такий. А замість хліба буде лаваш зі шматочками сиру, який я теж засмажу на вуглях. Просто шматочок сира загортаю в лаваш і обсмажую на решітці.
Это моя форма будет.
Також приготувала усім по парі канапок. І поки смажився шашлик, я пішла на город нарвати зелені. Черешня цвіте, цибулі насмикала, кінзи надьоргала. До речі, ви любите кінзу? Особисто мені вона якимось бздом воняє. Я і не собі її надьоргала, а от редиску не рвала, бо пізно посадила, ще не виросла. Шашлик швиденько смажиться і пахне на всю вулицю. Лавашу з сиром теж достатньо 5 хвилин на вугіллі. Прямуємо до столу, поки все гаряче.